Вітаю на каналі Магія Таро. Я хочу подивитися, які перешкоди, які перешкоди, щоб в Україні був мир. Які перешкоди для миру, для мирного неба над Україною. Перешкод нема. Перешкод нема, бо колісниця — карта мир. Оце зараз той наступ, який, я так розумію, вже відбувається, то це йде шлях до миру. Нема перешкод. Добре, нема що перекривати, дякую. Давайте подивимось, чи будуть надані літаки, чи є перешкоди, щоб в Україні надали F шістнадцять, щоб з країни-партнери, союзники надали F шістнадцять Україні для перемоги в достатній кількості. Чи є перешкоди, скажіть, щоб їх дали ці літаки якомога швидше. Домовленість така є, домовленість є. Літаки нададуть. Літаки нададуть. Щось вирішують, вирішують. Зв'язки для перемоги. Так, літаки дадуть. Чи які перешкоди? Є трошки перешкоди, є, є ті, що проти це давати нам цю зброю. Зараз ми це приберемо. Щось затягується, затягується, щось, процес якось призупинився. Не без магії, магічно зупинили. Але все, що ми просимо, в достатній кількості, все буде надано. десять пентаклей, буде повністю задоволена оця наша потреба в літаках, таких, як нам треба, для перемоги. Я прибираю це, що перешкоджає, заперечую. Домовленість є. Совіщання, все це обговорюється, як, коли, в якій кількості, щоб хто на них буде летіти. А це що все, що заважає, всі перешкоди я прибираю. Заперечую, заперечую, заперечую. Це минулому. Заперечую. В минулому, да, навіть і речі об этом не могло бути, в ніяких літаках. Але ситуація змінилась. І літаки будуть. Заперечую, заперечую, заперечую. Всі, що заважають, все прибираю, всі перешкоди. Так, так, так. Це дуже хороші карти, дуже хороший розклад. Наші мрії здійсняться. Перекриваю.
Так, ще одну карту шукаю. Щас, хвилинку. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають наданню Україні літаків F шістнадцять в достатній кількості для перемоги, щоб відбити рашистів, щоб вони більше ніколи на нашу землю не посягали, не нападали, щоб вони цей урок запам'ятали надовго і більше не було ні в кого думки навіть нападати на Україну чи на якусь, на якусь сусідню країну. По волі вищих сил, та буде так, і так буде. Прошу, перешкод для надання всієї необхідної зброї, в тому числі літаків для України, для захисту від рашистів, надати і прибрати всі перешкоди. Перешкод більше немає для допомоги, для того, щоб були літаки в Україні і для захисту від рашистів, щоб якомога швидше скінчилась війна, щоб було мирне небо і рашисти були повергнуті. Та буде так, і так буде. Дуже хороший розклад у нас вийшов. І вийшло, що нема перешкод для миру. Цей контрнаступ, який зараз відбувається України, що він призведе до миру. Це вже останні, останні оці, як, бої. Дякую за увагу і бажаю всім мирного неба і до зустрічі!